Це те, що маєте ви зараз. Правильно, лицевий зворотний бік. Правильно. Добре, прописано. Якщо ви вже цим керуєте, якщо, то прочитайте. Добре, якщо поліцейський надає ні? таке посвідчення, да. воно є незаконним і не дає поліцейському повноважень ні, працівника ні, ні. поліції, оскільки це посвідчення містить назви, що не є службове посвідчення поліцейського, як вказано в статті 5, частина 1 закону України про національну поліцію. Ознаками наявності до поліції, є символіка поліції, однострій поліцейський. Це якраз я собі скачав шпаргалку таку. Що є, що, що ви що, ще прочитайте, будь ласка, закон України і підкаву для перевірки документів. Закажуть ці документи, проїжджайте. Дивіться, я вам зараз показую. Це не превентив... Закон України поліція. Стаття це друга перевірка документів. По... Первентивний захід, так? Перевірка документів. Перевірка документів. Це первентивний захід? Пане. Перевірка документів. Частина друга. Вимагається. Так. Єпин. Якщо особа володіє, замічає... Але тут вимагати раз, але дивіться, зараз я вам поясню. Це є первентивний захід. Перевірка документів. Я вас запитую. Це Прописано законом. Прописано законом. Дивіться, дивіться. Пане, дивіться. прописано законом. Чому ви не розумієте, що прописано законом? Дивіться, дивіться, тепер поліція може превентивні заходи. Що у вас руки трусить? Пан. Ну так буває. А що? Буває. Бути, так, я, 32. Відкривайте частину другу. На яку... Ну чого ви не відкриваєте? Ну прочитайте, що там написано, вже на відео. Наче це всі знають. Що має право поліцейське. Має перевіряти. право вимагати, вимагати. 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 Перевіряти немає. Не я вимагаю у вас документу. Окей, на підставі. Підстава є на то. Є підстава на це. Є підстава, підстава вимагати. Щойно ви сказали, до речі, ви ведете зараз, включена, йде ваша камера. Тут написано шість підстав. Ми не бачили наключені. Це не є підстава. Підстави окремо виписані, ну то ж логічно. Законна підстава це є закон України про функціональну поліцію. Дивіться, поліцейський захід це діє або консульт. Читайте перевірку документів. Прочитайте, будь ласка, услуг перевірку документів. Зараз, зараз я мене... Це не та стаття частина друга. Документів. Перевірка документів. Пане, ви не розумієте, навіть, чим розумію. Зараз я поясню. Просто зараз і Може застосовувати такі превентивні заходи. Уважно слухайте. Перевірка документів особи. Правильно, виїдно статті 35. Так. Була, Слухайте да. так. Слухайте, ні, да. ні, ну, зараз я вам дам, виходить. Поверхнева, огляд, зупинка, обмеження. Так. Є? Обмеження пересування, проникнення, перевірка, так. Згідно в статті 35, пункт 7, Я вам назвав? Назвав. Ви не до кінця володієте інформацією, ви мені тут доказуєте, що я щось незаконно. Звичайно, що незаконно, тому що порушення жодного я, не було. Я... я, Як також, я не видиш нас. Ваші документи. Дивіться, на перевірки документів мають бути причина. Причина. Навіть, навіть якщо... Друга, Та, то ні, там причини має. немає. Ну то причини там немає. розумієте? Там Зупинка, понятна. Чому ви мене зупинили? Чому, Чому ви конкретно мене зупинили? От мене таке от питання. Згідно чого? Контрольно-пропускний пункт. Ну, добре. І... Чому я вас не мав зупиняти? Тому що нічого не порушував, я тому і нема. Да. Учасник. Зупиняється учасників не чим. того. Дивіться, це, якщо перевірка документів, це первентивний захід. Так. Правильно, це вже обмеження моїх прав і свобод. Правильно? Там 31-й, там ви б читали. Ну читайте до кінця, пане. Хочу, в чому проблема вже прочитати до кінця. Дивіться, під час проведення первентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі по причині застосування до неї провентивних заходів, а також довести її до на нормативно праві акти.